Пам'ятайте, що плід Духа – це радість. Навіть посеред численних утисків мій Дух дає вам цю дивовижну ласку. Щойно відчуєте потребу, не вагайтеся, просіть Його наповнити вас радістю. Він перебуває у найпотаємніших глибинах вашого єства, тому його робота у вас дуже дієва. Ви співпрацюєте з ним, читаючи Святе Письмо і просячи його освітити ваш розум. Один із способів збільшити вашу радість полягає в тому, що Святий Дух допоможе вам мати мої думки. Що частіше ви дивитеся на речі з мого погляду, то правильніше розумієте своє життя. Вам потрібно не тільки пізнати біблійну істину, але щодня раз у раз повторювати про себе ту істину. Світ, озброївшись всілякою брехнею і ошуканством, безперервно здійснює напади на ваш розум, тому ви маєте бути завжди напоготові і якнайшвидше виявляти всяку фальш і неправду, ревно її розвінчувати і заміняти вченням зі Святого Письма. Найславніша істина, яка змінює життя, це Євангеліє. Я помер, аби спасти всіх тих, хто вірує у мене, і я постав з мертвих. Я знову прийду. Радуйтеся завжди в мені. Галатам, розділ 5, вірші 22 та 23. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону.